Вітаю вас, мої любі сонечки! Нагадаю вам свій сон, який я бачила декілька років тому, про який я вам розказувала. Але це не сон, це, знаєте, не сон, це вже вища проявлена наша реальність. Це сон, наше майбутнє. Так от, що я бачу? Я бачу такий конгрес небесний, і там вже говорять про те, що або те, що вже відбудеться, це я так відчуваю, що це відбудеться на фізичному рівні в майбутньому. Але на тонкому плані воно, цей конгрес відбувся раніше, і він стосується України. І всі сидять на ньому, засідання таке, знаєте. І виходить чоловік, дуже подібний на нашого сьогоднішнього президента, з радістю розказує, розказує про події з любов'ю та повагою, які відбувалися в Україні в цей період. Потім виходить жіночка світла така і говорить: Україна з дві тисячі двадцять восьмого року процвітає. І тут я відчуваю, як я себе збоку не бачила, я встаю і кажу: вибачте, в мене є невеличке уточнення, що Україна починає процвітати у дві тисячі двадцять шостому році. Всі так подивились на мене і кажуть: так, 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 дійсно, дійсно, вибачте, дійсно, дякую за уточнення. Вже починає процвітати у дві тисячі двадцять шостому році. Просто нагадаю, сонечки, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Здається, що кінець всім, кінець всьому, все зруйнувалося <laughs> і нічого доброго нас не чекає. Але і так само і не треба нічого чекати. Потрібно жити, і нам треба формувати свою свідомість як світлову нову реальність, бути усвідомленими українцями і не просто людьми, душами, ставати краще і краще, адже ми всі є частинка України. Я до того, що на тонкому плані наша доля вже вирішена Богом. І ніхто, ніяка нечисть, нічого нам не може зробити і не зможе. Це вже процес абсолютно неможливий. Повірте, ми, українці, пройшли іспит, ми пройшли його, я вже про це давно говорила. Просто, звісно, нам все хочеться прям вже бажано на вчора. Але для цього потрібно нам щось робити з вами. Змінюватись, змінювати нашу реальність, змінювати все. І ми вже це з вами робимо і будемо <laughs> робити це і надалі. Так от, і ще раз нагадаю, що вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять шостий рік дуже близько, і це початок нашого процвітання. Я це бачила, я це знаю, сонечки. І повірте, все, що я прям бачу і знаю, а якщо ще приходять прям дати, то це просто в божественній волі відбувається, так і відбувається. І тому наше процвітання – це наша доля, мої любі сонечки, те, що ми вибрали Творця, те, що ми вибрали пройти цей шлях через війну, але також заплатив високу ціну, також наше майбутнє прекрасне, тому що ми до цього всі йдемо, мої любі сонечки. І це вже майбутнє проявлено, таке основне, а решта ми будемо будувати. Люблю вас, ваша Ая.